Зеленський розповів про прогрес у напрацюванні угоди. Це вже вони нову угоду з Є С придумали мирну. Вибачте, мені як юристу прогрес слово означає те, що цю угоду прийняли і підписали її. Це прогрес. Чому ви її передаєте С Ш А, якщо Росія е, має зупиняти війну? Чому ви її Росії не передаєте? Що таке означає прогрес? Це те, що ви красиво написали речення там, в цій угоді. Це є прогрес? Як ви заставите Росію? У вас нема впливу на неї. Це може зробити лише Америка. Америка запропонувала свою угоду про закінчення війни. Ви маєте її опрацьовувати. Ви ту угоду знецінюєте своєю альтернативною, яку Росія ніколи не буде виконувати. Хіба це не зрозуміло? Чи це робиться для відтягування часу? Я цього не розумію. Що таке слово прогрес? Дослівна фраза. Працюємо дуже активно над усіма компонентами можливих кроків для закінчення війни. Українські та європейські компоненти пропрацьовані вже більше, і ми готові представити їх партнерам в Америці. Разом з американською... Ну, якщо готові, то представляйте. Чого ви не представляєте? Разом з американською стороною розраховуємо зробити можливі кроки. Е, чиста, ну, чиста декларація. Працюємо дуже активно. Усіма компонентами. Можливі кроки. Українські та європейські компоненти. Пропрацьовані вже більше. Готові передати. Розраховуємо зробити можливі кроки. Якомога швидше. Ну, чиста декларація. В чому, е, розтлумачте, будь ласка, мені як юристу, в чому ваш прогрес в цій угоді? Що ви написали укра... е, крас... красиву фразу, красиве речення, яке не буде виконуватися абсолютно, і ніхто його не підпише. Поки ви прогресуєте, гинуть люди. Гинуть люди. В цьому сама більша проблема. Не ви гинете. Не ваші діти і оточення, слава Богу. Українці гинуть.